Олег Іванович.
Підтримці кафедри сьогодні змогли прийти і сьогодні пропагують спорт не тільки в Хмельницькій області, а й на міжнародній арені. Приємно, що ця алея буде першою в Хмельницькій області олімпійської слави. І ми надіємося, що вона дійсно тут місце читаю, я бачу заборчиком добре ви загородили. От дякувати керівництву, і огорожа гарна. Тобто ми надіємося, що розвиток спорту, спорту в області, в університеті буде в майбутньому най- найкращий і буде найперспективніший. Дякую вам усім за увагу, дякую керівництву, дякую всім присутнім.
Приймав безпосередньо, напевно, участь в підготовці та участі у змаганнях найвищого гатунку голова Ради ветеранів університету Свіргунець Євген Михайлович.
Шановні наші олімпійці, я дивлюсь на вас і згадую сімдесят шостий рік, коли Сергій Нагорний вперше від Хмельниччини поїхав і завоював срібло. І я особисто давав телеграму йому. Вітаємо, даєш золото. І на другий день він дав золото. Оце перше. Друге, мені приємно, що я в якійсь мірі доклав якусь свою посильну силу до кожного, в підготовці до кожного зокрема. Мені радісно, що ви сьогодні приїхали. На жаль, п'ять чоловік зараз працює за рубежем і вони не могли приїхати. Один на, два на зборах навчально-тренувальних, і тому команда не зібралась. Але Микола Єгорович сказав, що ми скоро алею будемо робити на честь вас і нових. Ми приготували, дивіться, скупчились тут всі дерева. Нам це трошки не подобалося, але думаємо, що на майбутнє, дивіться, скільки там є території. То ми ваші учні повинні прийти. Які стоять, може, хтось там повідомив, і ми
До вітального слова запрошується олімпійський чемпіон, почесний громадянин міста Хмельницького Нагорний Сергій Вікторович.
Дорогие друзья, дорогое руководство, я поздравляю всех с днем рождения, днем рождения нашего университета. Значит, ну и по случаю дня рождения хочется пожелать всем здоровья, счастья, благополучия, чтобы наш университет рос и процветал, и становился лучше, лучше и лучше. А вам успехов, счастья и благополучия всем.
Наступає, напевне, саме головний момент нашого дійства. До посадки дерев скверу Олімпійської слави запрошуються переможці, призери, учасники Олімпійських ігор, представники ректорату і кафедри фізичного виховання, що популяризують заняття видами спорту. Будь ласка, беремо лопати і йдемо до своїх дерев.
Ви не хвилюйтеся, ваше дерево живе, сакура, це на чуть-чуть вище, чуть-чуть. Раз воно виросте,
Мы так
Треба ще да, да, корневая шейка, нет, корневая шейка.
Вот здесь.
Вы вместе с этой тряпочкой.
Давай. Я з цією олімпійкою буду садити. Саша, йди сюди, фотографуй. Як ми? Саша, Солінцов! Йди сюди. Дай зараз ми з тобою. Саша, Саша, Солінцов, йди дивись. Ми тут, бери з тої сторони, поправи. О. Ой, слухай. О, о, все.
Все, все.
Тут ще з цього от покличте. Сюди дивимося.
Повернись. Вас снимаю скрытая камера.
Ну, не скрита.
Так, так, так. Давайте так. Ой. Так, до нас відвертаємо.
І що таке розумієте?
Гаразд. Гаразд.
Добіли? Так, ще.
Дуже могилку зробили.